Ну що, друзі, ще одне нове кафе, ШоШо буде в цьому будинку. Роблять ремонт, скоро відкриття. Кафе ШоШо в Чернівцях дуже багато. Там смачна піца і роли, все, що хочете. Влітку навіть треба постояти у черзі, щоб туди попасти. Таке популярне місце для молоді і людей різного віку. Діти люблять бути в цьому ШоШо. Це вулиця Почтова, а це вулиця Університетська. А це ШоШо скоро відкриється. Так що місце гарне, кафе гарне. Кафе буде двоповерхове. У них дуже красивий інтер'єр. Вони молодці. А це центральна площа. Бачите, воно якраз у центрі, в центральній частині міста. Площа центральна, а далі там уже вулиця Ольги Кобилянської. А це вулиця Івана Франка. Далі вулиця Руська, а це йде головна вулиця. Отакі справи, друзі.